Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Я дуже рада всім, хто вперше завітав і хто уже не раз дивились мої відео. Я дуже-дуже вдячна вам за ваші лайки, коментарі, підписки. І тому сьогодні, по вашим проханням, хочу з підручника Істер математика 10 клас з другого розділу тригонометричні функції, який міститься в частинці алгебра, з 10 параграфу «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу» показати розв'язок прикладів від 10.30 до 10.32. І так, вперед. Приклад 10.30. Знайдіть значення всіх інших тригонометричних функцій кута бета, якщо і заданий в першому завданні косинус бета дорівнює мінус 1 п'ята. І відомо, що бета належить від 0 до π. Зараз ми зрозуміємо, чому ця умова також нам задана. І так, по порядочку почнемо з першого прикладу. Ну, спочатку згадаємо, які співвідношення основні тригонометричні пов'язують тригонометричні функції. А ми знаємо чотири основні тригонометричні функції – це синус, косинус, тангенс і котангенс. Так от, між синусом і косинусом основна тотожність має ось такий вигляд. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Як ви бачите, можна з цього рівняння виразити косинус через синус, а синус через косинус. Оскільки у нас в цьому завданні заданий косинус, то подивіться, з оцих рівнянь ми можемо вже виразити синус як плюс-мінус корінь квадратний з одиниці мінус косинус квадрат альфа. Зверніть увагу, оскільки синус квадрат у нас, і ми беремо корінь квадратний, то тут може бути як плюс, так і мінус. А оцей плюс і мінус буде залежати від того, до якої чверті відноситься кут. І, відповідно, ми повинні подивитись, якщо синус ось цих чвертей, а це від 0 до π, це, подивіться, від 0 до π це перша і друга чверть, то синус, ознаки тригонометричної функції синус в цих чвертях завжди плюс. От для цього нам і задана оця умова, що кут бета у нас належить від 0 до π, значить синус буде додатній. А отже, з двох варіантів знаходження синуса ми оберемо саме плюс. Отже, почнемо з знаходження синуса. Подивіться, синус, щоб знайти, ми візьмемо цю формулу. Так от, синус альфа беремо з плюсом, тому що знак тут додатній. Далі під корнем у нас 1 плюс косинус квадрат альфа. Косинус, я, на жаль, тут не поміняла на бета, але ви повинні розуміти, що синус і косинус тут одного аргумента. Якщо аргумент у нас бета, то от тут також буде синус бета.
Так от, підставляємо тепер формулу мінус 1 п'ята замість косинуса і в квадраті. Тоді подивіться, що під корнем буде. Одиничка мінус, в квадраті мінус пропадає, і це вже буде 1 25. Віднімаємо від одинички 1 25, це вже буде якби 25 25 мінус 1 25, це 24 25. І беремо корінь окремо з чисельника, це корінь з 24, а в знаменнику корінь з 25 – це 5. А 24 можемо розкласти як 4 на 6, і тоді 4 вийняти з корня як 2. Тоді це буде 2 корені від 6 поділити на 5. Це ми знайшли синус, знаючи косинус. Тепер дивіться, у нас є з вами ще формули визначення тангенса і котангенса через синус і косинус. А оскільки ми їх знаємо, то ми можемо вже підставити їх в ці формули. Тобто тангенс альфа дорівнює синус альфа на косинус альфа. Ну, замінити тут я помилилась і замість бета поставила альфа. Так от, синус у нас знайдений, подивіться, це 2 кореня із 6 поділити на 5. І поділити все це треба на косинус. Ділимо ми, тому я значок ставлю ділення, на косинус, а це мінус 1 п'ята. Но при діленні дробів відбувається операція множення, і дріб, на який ділять, перевертається. І мінус ми вже винесемо наперед, тоді це буде, дивіться, перший дріб переписуємо, 2 корені від 6 на 5. Тут уже помножити, і не 1 п'ята, а 5, оскільки ми дріб перевернули. І тоді, дивіться, 5 і 5 скорочується, і це буде мінус 2 кореня із 6. Котангенс альфа можна знаходити двома способами. Взагалі це дві обернені функції, тому що якщо тангенс – це синус на косинус, то котангенс – це косинус на синус. Або ще можна записати, що котангенс – це одиничка поділити на тангенс. Ну, давайте по ось цій формулі все одно знайдемо і потім доведемо, що можна було як обернену функцію знайти. Дивіться, беремо значення косинуса, це мінус 1 п'ята, і ділимо на синус. Синус ми з вами знайшли, це 2 корені від 6 на 5. Значить, мінус 1 п'яту треба помножити на перевернутий дріб. Перевертаємо чисельник і знаменник, міняємо місцями, тобто буде 5 і в знаменнику 2 корені із 6. 5 і 5 скорочується, мінус залишається, мінус 1 поділити на 2 корення із 6. А по суті, дивіться, можна для котангенса вже буде тоді одиничка поділити на тангенс, тоді це буде 1 на 2 корня із 6. Так, простіше, але я просто вам записала, щоб ви знали, що і так, і так можна знаходити котангенс. Отже, знаючи косинус, ми знайшли спочатку синус через основну тригонометричну тотожність, далі тангенс і котангенс через ось ці формули. Ну, це тільки перше завдання. Зробимо тепер ще друге завдання.
У нас є, дивіться, котангенс дорівнює 0,5, а кут, відповідно, кут першої чверті, а треба знайти також всі інші тригонометричні функції. Всі інші – це тангенс, а потім синус і косинус. Для тангенса і котангенса ми сказали, це дві обернені функції, тут просто. А от знаючи вже потім тангенс і котангенс, можна ще знайти синус і косинус з оцих формул. Ну тут у нас записано загальний вид формули, а ми будемо виражати косинус, знаючи тангенс, а синус, знаючи котангенс. Якої чверті кут нам задано також для того, щоб розуміти, чи буде плюс чи мінус, тому що, як ви бачите, тут косинус і синус в квадраті, а беручи корінь квадратний вже буде плюс-мінус, то кут нам дозволить вибирати ті значення, додатні чи від'ємні, в залежності від того, додатні чи від'ємні функції в цих чвертях синус і косинус. Давайте розв'яжемо цей приклад. Дивіться, спочатку, знаючи котангенс, завжди легко знайти тангенс. Чому? Тому що тангенс і котангенс – це дві обернені функції. І якщо у нас заданий котангенс, то щоб знайти тангенс, треба одиничку поділити на котангенс. І тоді, якщо котангенс дорівнює 0,5, то це буде одиничка поділити на 0,5, це буде 2. Тобто тангенс ми знайшли. Тепер будемо виражати, знаючи тангенс і котангенс, косинус і синус. І подивимось кут першої чверті, це кут ось цей, від 0 до 90 градусів, від 0 до 90. І як ми бачимо, тут синус і косинус додатні. Отже, <clears throat> беручи корінь квадратний, ми будемо брати тільки плюс, мінус не будемо брати. Дивіться, я вже беру ось цю формулу і з неї виражаю синус альфа. Якщо перенести синус от сюди, домноживши, то він буде дорівнювати одиничка поділити на 1 плюс котангенс квадрат альфа. Ну, це синус квадрат. А просто синус це буде плюс, тому що у нас синус тут додатній, корінь квадратний з одинички поділити на 1 плюс котангенс квадрат альфа. От основна формула для визначення синуса через котангенс. Виразили ми її ось цієї формули. І тепер підставляємо замість котангенс в квадраті значення 0,5 в квадраті. Ну, я перепишу 0,5 як 1 другу. 5 десятих – це є 1 друга дробом. Одиничка поділити на 1 плюс 1 друга в квадраті – це 1 четверта. Тепер в знаменнику ми додаємо 1 плюс 1 четверта – це буде 5 четвертих. Тобто, по суті, під коренем одиничка поділити на 5 четвертих. А якщо ми ділимо на дріб, то ми множимо і перевертаємо дріб, це якби буде одиничка помножити на 4 п'ятих. Отже, під коренем 4 п'ятих. А тепер беремо корінь з чисельника і корінь знаменника, тоді це буде 2 поділити на корінь з 5. Це ми знайшли синус, знаючи котангенс. А тепер ще знайдемо косинус з оцієї формули, знаючи тангенс. Тангенс, нагадую, дорівнює 2.
Косинус будемо виражати також, дивіться, перенісши сюди косинус квадрат, тоді він дорівнює одиничка поділити на 1 плюс тангенс квадрат альфа. А це косинус квадрат. А якщо брати корінь, він може бути плюс і мінус, але ми сказали в першій чверті косинус плюс. Значить, у нас буде плюс тільки корінь, одиничка поділити на 1 плюс тангенс квадрат альфа. І ця формула виведена нами з оцієї формули. Дорівнює. А тепер уже підставляємо замість тангенса двієчку. Тоді це буде одиниця поділити на 1 плюс 2 в квадраті. А це буде 1 плюс 4, тобто 5, тобто корінь із 1 п'ятої. Дорівнює. Беремо корінь окремо з чисельника, корінь знаменника, це буде одиничка поділити на корінь з 5. І тут ви можете зробити перевірочку. А ви знаєте, що тангенс – це синус поділити на косинус. Якщо ми візьмемо 2 корня з 5, поділимо на одиничку з корня з 5, у нас буде дійсно 2. Окей, добре, підходить. А якщо ми розділимо косинус на синус, то ми знайдемо котангенс. Давайте перевіримо. Ділимо косинус одиничка корінь з 5, ділимо на 2 кореня з 5, то це буде 1 друга або 0,5. Отже, ми вірно знайшли і синус, і косинус, і тангенс, і котангенс, і розв'язали цей приклад. Приклад 10.30. Дякую вам за увагу. Я старалась донести до вас інформацію якомога зрозуміліше. Якщо вам щось не ясно, то задавайте свої питання в коментарях і пишіть мені, які приклади ви хотіли б ще бачити в нових відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал і будемо і далі розв'язувати нові і нові приклади, як по алгебрі, так і по геометрії, і готуватись до ЗНО, НМТ з математики. До нових уроків! Все буде Україна!